Я нагадаю, що сьогодні українські урядові сайти зазнали просто масштабної атаки, кібератаки, і востаннє така була буквально перед початком повномасштабного вторгнення Росії. Зараз відомо, що низка держреєстрів не працює, на відновлення потрібно чимало часу. Отже, пане Дмитре, вітаю вас насамперед і е, розкажіть, які наслідки оцієї такої кібератаки і чи дійсно вона така масштабна вперше за от три роки фактично?
Добрий день. Ну так, судячи з того, що відомо, відомо нам з преси, то масштаби можуть бути дуже е, великими, і подолати цю проблему може, на подолання проблеми може піти якийсь час. Тому що ми читаємо, що були знищені не тільки бази даних, а ще й резервні копії. От тому, що треба буде зробити? Ну, однозначно, треба буде зробити ревізію, подивитися, де зберігаються різні інші реєстри державні, інші системи, де вони знаходяться, на яких хмарних сервісах чи на яких серверах, де вони знаходяться, як облаштовані, облаштоване резервне копіювання. І ну, вже з цього робити висновки. Але якщо дійсно знищені резервні копії, то відновлення ну, може бути проблематичним. Мабуть, є якісь частини даних, які розкидані по різних місцях зберігання, можливо, з них можна буде щось зібрати. Гірший випадок, якщо доведеться відновлювати все з паперових носіїв, ну це, звичайно, займе час, не всі дані, мабуть, можна буде відновити, і тоді треба буде думати, як виходити з цієї ситуації.
Тут ще питання і про витік даних, адже в умовах повномасштабного вторгнення будь-яка інформація стосовно військових, цивільних, ці всі реєстри, це все дуже, це персональні дані, це дуже багато різноманітної інформації, якою може скористатися ворог. Ну, міністерка юстиції Стефанішина, вона заявила, що про витік даних не йдеться, не підтверджується. Але здійснюючи таку кібератаку, на що сподівався ворог, як гадаєте? Чи, можливо, вони намагалися ще викрасти якусь інформацію, аби згодом її використати?
Так, звичайно, якщо в них була можливість викрасти, вони її викрасти, викрасти, то вони дістали доступ до цих даних і десь вже планують, як їх використати. Наскільки я розумію, там є реєстр е, цивільних станів, реєстр боржників, ну і таке інше. Тому це абсолютно це все чутлива інформація, хоч маючи таку базу даних, можна планувати подальші дії персонально з людьми, пропонуючи їм винагороду, як ми це бачимо, часто дуже відбувається, і таким чином також наносити шкоду нашій країні.
Також багато користувачів в соцмережах, вони побоювалися про те, що не працює тридцять сервісів ще й у Дії. І е, також чимало й російських фейків, в тому числі, виникає стосовно роботи оцього е, порталу е, Дія. І ви як фахівець, що можете розповісти, можливо, заспокоїти глядачів, чи ось ця неробота сервісів саме у Дії, чи вона загрожує чимось там персональним даним е, людей?
Ну, система не працює, мабуть, тому що немає з чим працювати, тобто немає бази даних.
Через Мін'юст, нема зв'язку з реєстрами Мін'юсту, відповідно, так, Дія не може відправити туди запит.
Може, відповідно, так. Тобто немає доступу до бази даних і система не працює. Можливо, на цих самих серверах були розташовані якісь сервіси Дії, і їх теж тоді, можливо, знищили, але ну, це відновлюється швидко, тому що вони, код є у розробників, і, відповідно, його можна буде знову встановити і запустити. А от база даних, так, це, це, не, це мабуть, най, найгірше, що може статися. Так? І, відповідно, на майбутнє треба планувати так, щоб хмари, в яких знаходяться ці сервіси, вони були надійними, щоб провайдер цих хмар гарантував відновлення в прийнятний для держави час, не шкодувати на це коштів і, відповідно, подивитися, яким чином виконується збереження дублів, тобто збереження резервних копій автоматично, як часто, де саме, бажано, щоб це, щоб це відбувалося не в одному місці, а в багатьох локаціях. Наприклад, провідні постачальники хмарних сервісів можуть копіювати резервні дані по всьому світі, і тоді це дійсно буде надійно і можна буде швидше зібрати. От. А взагалі інформація – це такий самий актив, як і все інше. Це вони мають, він має дуже велику цінність і охороняти його треба так само, як і всі інші наші активи.
Міноборони водночас заспокоїло, що от дані Міноборони, там реєстри Міноборони залишилися цілими, але там також зазначено про те, що завдяки протидії там можливим кіберзагрозам вдалося не зачепити кіберзлочинцям Росії от різні реєстри, дані Міноборони. Водночас у Резерв Плюс зараз призупинили отримання відстрочки, доки не відновлять реєстри. Також аналізували різноманітні терміни, скільки це може зайняти часу. Ви говорите, що найбільша загроза в тому, якщо були видалені резервні копії цих даних. Якщо, припустімо, не дай Боже, звісно, якщо стався цей найгірший сценарій, про який ви сказали, тоді от скільки може зайняти часу оце відновлення, отримання відстрочки інших послуг у Резерві Плюс?
Ну, може зайняти дуже довго, реально, так. У мене є припущення, що, ну, це погане припущення, але я все одно його скажу, що, можливо, багато баз даних і сервісів знаходилися в одному місці. І Демонтувавши доступ до цього обчислювального центру, хакерам з Росії вдалося одразу покласти багато систем.
А чому, власне, так може відбуватися оцей збір в одному місці? Чи е, от ми вже не вперше стикаємося з кібератаками різних рівнів, різних штибів, бо Росія в інформаційному, в кіберпросторі намагається тиснути всіляко і нашкодити. От яких помилок, можливо, найчастіше припускалися різноманітні держустанови, держсайти і піддалися, відповідно, кібератаці, і які найчастіші помилки, які припускали. І ще одне підзапитання: наскільки дорого вкладатися у цю кібербезпеку, і це безумовно важливо, але, вочевидь, не всі докладають усіх зусиль, аби протидіяти кіберзагрозам і попередити їх.
Так, от на останнє спочатку відповім, ви абсолютно праві, що е, ми не довкладаємось. У нас е, кібербезпекою займаються за залишковим принципом. А насправді е, інвестиція, я там припущимо, припущення зроблю, в гривню може заощадити мільйони. Ну реально, так. Тому е, цим питанням вар, варто займатися всім. Ми пам'ятаємо кібератаки дві тисячі шістнадцятого-дві тисячі сімнадцятого року, віруси Петя, ну Петя. Ми пам'ятаємо, що воно потрапило через програмне забезпечення, яким користувалося по всій країні, і ми пам'ятаємо, які, якої шкоди нанес, нанесла та атака. Так? Тобто це були мільярдні збитки, і багато підприємств не змогли відновити свою діяльність. Так от, ну, в нас ми вже не один раз навчені, так? Треба все-таки робити висновки і не економити. На безпеці економити не можна. Тому е, нові системи мають будуватися з, з... Зараз, мабуть, треба так міркувати, що Україна зазнає агресії. Ми, по суті, в війні, вся країна, не тільки на фронті. І захищати наші підприємства, установи треба в кіберпросторі. Треба так само, як і військові об'єкти, так само, як і військові системи. Тоді ми зможемо ефективніше протистояти цим хакерським атакам, які не припиняться.
Ну так, бо ворог, так само, як на фронті, вони будуть тиснути і надалі, так само інформаційно і в кіберпросторі. Це очікувано, що ворог буде продовжувати максимально намагатися шкодити. А от наскільки це дорого от так убезпечувати, всіх заходів цих вживати, чи потрібно ще закуповувати, можливо, якесь обладнання? Тобто оце, можливо, недогляд, недопрацювання, воно внаслідок того, що треба багато зусиль прикладати чи багато фінансів?
Ну, тут, якщо я, я, ну, ми поки що не знаємо причину, так, і яким чином все-таки вдалося зламати.
Власне, так.
І коли, ну, мабуть, і не, не, не дізнаємося, тому що це державна таємниця, скоріш за все, буде, так, і ес бе у буде робити висновки і якісь е, наступні дії планувати. Але загалом, що, що я можу прокоментувати? Наприклад, у нас в країні до цих пір величезний відсоток підприємств і установ користується російським програмним забезпеченням, яке може бути використано як шлюз потенційний до, до даних, до нанесення шкоди, до...
Це ж просто отак в руки росіян віднести і, і все. І їм там дуже просто це все зламати буде.
Так. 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 Наприклад, системи для ведення обліку, для бухгалтерії, так, вони здебільшого російського виробництва. сі ар ем-системи теж були дуже широко вживані російського виробництва. Є ще дуже багато російського виробництва програмних продуктів, які продовжують використовуватись. Це в першу чергу треба міняти. Ну, а щодо, знову-таки, щодо інвестицій, ну, я повторюся, що тут, ну, не можна економити, що тут не можна зробити щось, переборщити, ось я так скажу, не можна. Так? Тобто, якщо є можливість, то треба інвестувати, треба досліджувати слабі точки, треба робити все по науці для того, щоб не допускати таких от прикрих ситуацій, як у нас зараз відбувається.
Ну і зрештою, українська розвідка також часто атакує різноманітні російські об'єкти, тобто ця кібервійна, вона також е, триває динамічно, і тут питання, хто технологічніше, хто креативніше, хто більше вкладеться і більше вже, е, вживе цих заходів, аби не допустити кібератаку у свій бік. Дякую вам, пане Дмитре, за таку оперативну актуальну інформацію. Дмитро Попінако був з нами на зв'язку. Це експерт із впровадження міжнародних систем управління підприємствами.